Вторий надцять. Олександр Великий обіцяв дарувати єдного філософа, о що би хотів жадати. Філософ Оглейт просив, котрим би от смерти боронився, гди мовець хоче на м'я натерти. Рекл му Олександр, же собі бим то рачей зичив, бим не вмирав, леч не може бить іначей. Кожний, хтося уродив, мусить і умерети, жаденся чоловік смерти не може оперети. Німа ж на ню лікарства, німа ж і оборони, самих царей здирає світні їх корони, не боїться жолнірства вкруг царя стоячого з оружієм і стрільбою його вартуючого, але берет з посродку їх його сп'ячого, о смерти своїй барзо мало мислячого. Не могу теди тобі такого глейту дати, за котрим бися могл смерти уваровати. Поневаж і сам той же смерти подлегать мушу, хоть єм кроль так великий, преться вийме з м'я душу. Рекл му філософ, прото й ти єсть смертельний. Чому ж ти, панування умисл ненасиченний, усилуєш подбити под моць свою всі панства? Жебеся жаден чоловік не видирав з подданства. Жиєш так, якобись нігди не мів умерети, хочеш всі багатства на землі пожерети. В чом слави порожньої на том світі шукаєш? Аже маєш вмерети, на то не пам'ятаєш.
О п'єнкная отповідь, хоть мудреця поганського, могла би преразити чоловіка християнського, аби на короткий біг житія своєго пам'ятав. Збирання лакомого на світіся варував. Іоанн Пельчицький.